Я майже зібралась на роботу і сьогодні буду тестувати два продукти від Eveline. Стрілочки я вже нанесла, до речі, теж Eveline. Дуже класний маркер і тримається цілий день. І два таких продукти. Перший продукт – це така база. Виробник вказує, що потрібно її нанести до, вона потовщує, видовжує. Теж від Eveline, теж серія Varieté. Це в коричневому кольорі туш. Давайте будемо тестувати. Якби нічого особливого, просто вийшли на вулицю. На вулиці 30-градусний мороз, вас замило снігом, ви десь йшли, був сугроб, ви в нього провалились. Ну, тобто така. Дивіться. Ну, прям такі об'ємні. Тепер беремо нашу коричневу туш. Це та ж сама серія. Ну, ніби непогано. Мені подобається. За свої кошти, ну, цілком ок. Па-па!